Сьогодні ми вручали там два десятка подяк. Ми вручали відзнаки захиснику вітчизни від міста Дніпра. А командиру батальйону, пану Олегу Тягнебоку, сьогодні вручена. Орден за заслуги перед Дніпром. Наша Дніпровська 128-ма бригада, дике поле. Вона з приходом Олега Ярославовича, який вже такий серйозний матьорий бойовий комбат, Вона отримала, наче друге дихання. Це ми бачимо і по бойовій роботі. Це ми бачимо по тому, скільки Олег Тягнобок, відомий в Україні політик, який реально воює, допомагає в матеріально-технічному забезпеченні mm -hmm. і батальйони безпілотних систем, і всієї нашої 128-ї бригади. Я в ній воював. Я проходив службу. Я маю на, на це право, і це мій якби так природний сантимент. Тягнебок він зробив дуже багато для того, щоб підняти моральний дух наших хлопців своїми мотиваційними відео, залученням волонтерів, залученням а, там різних від, відомих публічних осіб, осіб так, так. які підтримують бригаду, приїжджають в бригаду і допомагають нашим хлопцям.